Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 14 червня, п'ятниця. З понеділка по п'ятницю традиційно мій інформаційний день на каналі починається з програми «Зарубіжжя». Програми про події і новини у світі, які стосуються України, як про це повідомляли і повідомляють впливові світові засоби масової інформації. Головними темами були і вчора, і сьогодні, я думаю, і наступні дні. Це саміт G7 в Італії, де розглядалося питання допомоги Україні, надання позики 50 мільярдів, а також все, що пов'язано із питанням, що стосується допомоги Україні з боку НАТО. Була зустріч міністрів оборони в Брюсселі в четвер і в п'ятницю. Сьогодні ще ця зустріч продовжується, де також розглядають питання щодо координації НАТО допомоги Україні, щоб фактично оця група допомоги Україні, яка називається як формат, ми знаємо як формат Рамштайн, щоб все це перейшло до НАТО, бо це як пересторога, якщо у випадку президентських виборів у Сполучених Штатах Америки в листопаді перемогу отримає Дональд Трамп, щоб він жодним чином не зміг якось завадити та координації допомоги Україні у цьому контексті. Отже, давайте подивимося, що і як про це повідомляли впливові іноземні ЗМІ, а також про інші новини, які так чи інакше стосуються України, війни в Україні. Associated Press. Лідери G7 погодились позичити Україні мільярди, забезпечені замороженими активами Росії. Отже, мова йде про те, що більша частина грошей буде у формі позики, здебільшого гарантованої урядом США, забезпеченої прибутками, отриманими від знерухомлених російських активів, приблизно там, ну, називаються суми різні, ну, 260 до 300 там мільярдів, які в основному є в Європейському Союзі. Бо я тут читаю, ну, якісь для мене це також певною мірою є незрозуміло, чому різні видання дають інколи, ну, цифри, які відрізняються. Як би там не було, але це достатньо грошей для цієї позики, які заморожені. Офіційний представник США, який говорив на умовах анонімності, до речі, пише Associated Press, щоб ознайомитися з угодою, сказав, що офіційна заява лідерів G7, яка має бути опублікована у п'ятницю, залишить відкритими двері для спроби повністю конфіскувати російські активи. І це дуже добра новина. Я сподіваюся, що сьогодні така заява таки буде. Ми дійсно побачимо ці відкриті двері, що повністю потім забрати ці гроші на допомогу Україні. The Washington Post пише про ситуацію на московській біржі, на московській біржі, ну, яка після тих санкцій, які були введені Міністерством фінансів Сполучених Штатів Америки у середу, що московська біржа припинила торгівлю доларами та євро. Ну і новий жорстокий ряд санкцій, пише The Washington Post, викликав хвилювання в російській фінансовій системі в четвер і змусив головну фінансову торгову платформу Москви припинити транзакції в доларах і євро, що ще більше, як відзначає Washington Post, підвищує ціну війни для Путіна. Зокрема, Washington Post пише, що кілька провідних російських банків і брокерських компаній заблокували в четвер доступ до корпоративних рахунків у твердій валюті. Ну, це, на мою думку, дуже добре. Ну, якщо говорити про санкції, то санкції широкі, які були оголошені Міністерством фінансів в середу, виокремили спеціально московську біржу, головний фінансовий ринок Росії, за те, що вона допомагає росіянам отримувати прибуток від військової машини Кремля, як пише Washington Post, і розширили ризик вторинних санкцій для будь-якої іноземної фінансової установи, яка веде бізнес з російською військовою економікою, як от зазначає The Washington Post. The New York Times. Чи буде допомога Байдена для України достатньо швидкою і триватиме достатньо? Такий матеріал вийшов у The New York Times. Ну, зокрема, The New York Times пише, що президент Байден послідовно протистояв тиску протягом 27 місяців, щоб впустити Україну в НАТО. Переконаний, що це може швидко призвести до того, що американські війська будуть відправлені в прямі сутички з росіянами. Ну, так чи інакше, але в четвер він запропонував альтернативні кроки, спрямовані на те, щоб продемонструвати Путіну, що Сполучені Штати та їхні союзники не мають наміру забирати речі та йти. Ну, мова йде про цю безпекову угоду, зокрема, з Україною на 10 років. Ну, про це ми більш детально поговоримо у програмі завтра, субота, головна подія. Угода про безпеку заснована на подібних, ну тут є проблема, так, з цією угодою, що угода про безпеку заснована на подібних десятирічних зобов'язаннях, як і перед Ізраїлем, не передбачає фінансування, лише американське зобов'язання співпрацювати з Конгресом. Тобто ми розуміємо, що Конгрес має все-таки буде потім приймати рішення того, щоб виділялися ті гроші, які нам обіцяють. Ну і, зокрема, тут ще варто сказати, напевне, що директор проекту транснаціональних загроз Центру стратегічних міжнародних досліджень, це відомий дослідницький інститут в Вашингтоні, Сет Джонсон, сказав, що ця угода дійсно фіксує момент. З одного боку, це корисний крок для встановлення довгострокових відносин з Україною, з іншого, це дуже мало того, чого насправді хочуть українці, справжнє членство в НАТО, яке, на відміну від папірця, як тут сказано, який обидва підписали з таким, ну, от, почуттям, відчуттям от такої великої події, в принципі, так воно є, але от членство в НАТО набагато важче скасувати, ну, м'яко кажучи, практично неможливо, на відміну від цієї угоди, на жаль.
На жаль. Великобританія, Reuters. Китай просуває конкуруючий мирний план щодо України до швейцарського саміту. Про це говорять дипломати, пише Reuters. Ну, зокрема, мова йде про те, що Китай і Росія оголосили про безмежне партнерство всього за кілька днів до того, як президент Путін напав на Україну. Пекін каже, що він нейтральний у конфлікті та не постачав в Москві озброєння чи боєприпаси. Але в будь-якому випадку, ну, як пише Reuters, той, хто був проінформований про роз'яснювальну роботу, сказав, що Пекін повідомив країнам, що розвиваються, що зустріч продовжить війну, тоді як двоє дипломатів, які безпосередньо знайомі з цим питанням, сказали, що Китай говорив західним країнам, що багато країн, що розвиваються, погоджуються з його поглядами на конференцію. Дипломати просили не називати їх імена, оскільки вони не були уповноважені обговорювати це делікатне питання. Ну, там мова йде про те, що була дуже активна, скажімо так, позиція Китаю. Хоч він і заявив, що не братиме участь, що там були поїздки, були зустрічі у Пекіні, у посольствах, в країнах, так, які розвиваються, ми їх називаємо країнами глобального півдня. Ну, побачимо реально, чи буде альтернативний план висунутий, чи буде кількість, ну, невеликою, чи наскільки багато реально країн відмовиться, бо там, ну, взагалі я прочитав, що була заява речника МЗС Китаю, що ніби там, ну, близько 100 країн підтримують пропозицію, так, це пропозиція Китаю і Бразилії, там, ну, вона з шести пунктів. Ми потім про це також будемо говорити, коли будемо підводити підсумки швейцарської цієї мирної конференції пізніше на тому тижні. The Guardian. Велика Британія оголосила про десятки нових санкцій, спрямованих на стримування війни в Україні, в тому числі проти головної фондової біржі, проти цієї московської біржі. Ну, через день, фактично, в середу про це заявила Сполучені Штати. Ну, тепер бачимо, приєдналася Велика Британія. Це дуже добре. Серед нових санкцій Великобританії перші санкції проти суден так званого тіньового флоту Путіна, який Кремль використовує для обходу західних обмежень на експорт нафти. Також мова йде про постачальників боєприпасів, верстатів, мікроелектроніки та матеріально-технічного забезпечення для російської армії. Ці постачальники включають організації, структури, розташовані в Китаї, Ізраїлі, Киргизстані, Туреччині, а також кораблі, що транспортують військові товари з Північної Кореї до Росії. Ну, от Китай там вже почав обурюватися. Також The Guardian повідомляє про те, що союзники надішлють Україні артилерійські снаряди калібру 152 мм на суму близько 350 мільйонів євро. Ну і, зокрема, пише The Guardian, що там більше раніше надсилали 155 мм, це ті, які підходять для гармат, які нам дав Захід, але в Україні багато гармат 152 мм, і також потрібні ці боєприпаси. Дуже добре, що вони будуть нам їх надсилати.
Французька Le Monde. Володимир Путін засуджує крадіжки після угоди G7 про використання заморожених російських активів на користь України. Ну, Путін там погрожує, каже, що все не буде безнакарано, тобто це крадіжка і так це він все не залишить. Також Le Monde пише про те, що Міністерство оборони США продовжило контракт із телекомунікаційною супутниковою мережею Starlink, якою керує компанія Ілона Маска SpaceX. Так, космічні сили США продовжили цей контракт із SpaceX до 30 листопада на суму 14,1 мільйона доларів, заявила речниця командування космічних систем Бонні Пойндекстер. Ну і дуже добре. Французька Le Figaro. Війна в Україні. Безпекова угода між Києвом і Вашингтоном лише папірець, кепкує Москва. Такий заголовок. Ну, там йдеться про заяву Марії Захарової, що сказала, що це папірець, що він цей документ юридично, ну, не несе ніяких там зобов'язань, таке інше. Ну, частково, насправді, вона права. Ми також про це поговоримо у програмі «Субота. Головна подія». Süddeutsche Zeitung. Президенти України та США погодили 10-річну угоду на полях G7. Ну, про це дійсно, ну, написали всі фактично іноземні ЗМІ про цей саміт і про цю угоду, і про 50 мільярдів, про позику, яка буде надана Україні, що це було згоджено саме на цьому саміті. Tagesspiegel. Зеленський. Китай пообіцяв не продавати зброю Росії. За словами президента України Володимира Зеленського, ну, він це сказав на спільній прес-конференції, що він розмовляв, це було в квітні 2023 року з Сі Цзіньпінем, то йому пообіцяв, що зброю не буде продавати, ну, що він має ніби дотриматися цього слова. Ну, не знаю, варто, не варто було це публічно так заявляти, ну, але це таке питання. Я вже говорив, що специфічна, м'яко кажучи, дипломатія чинної влади і оці публічні заяви Володимира Зеленського. Тобто для чого це було зроблено, ну, то таке. Франкфуртер Альгемайне. Росія назвала двосторонню безпекову угоду між США та Україною недієвою угодою, угода лише папірцем і не має юридичної сили, заявили в п'ятницю в Москві речниця Захарова. Ну, бачите, отака реакція на цю угоду з боку Москви. Ну, як би там не було, але це краще, ніж нічого, і це певні так орієнтири, що і де ми можемо очікувати і коли від Сполучених Штатів Америки. Іспанська El País. Також про цю угоду. Байден і Зеленський підписали безпекову угоду, щоб наблизити Україну до інтеграції в НАТО. Ну, там, в принципі, дійсно, що майбутнє України це в НАТО, так сказано, але, ну, як же ж писала американська преса, Байден там не дуже хотів руху такого вступу України в НАТО, щоб не відправляти американських вояків в Україну. Ну, так написала американська преса. Іспанська El Mundo. Китай сподівається, що мирна конференція України буде чесною та справедливою. Цієї п'ятниці Китай заявив, що, незважаючи на свою відсутність на мирній конференції по Україні, яка проходитиме цими вихідними у Швейцарії, він сподівається, що Захід буде справедливим і чесно обговорюватиме всі питання. Тобто, ну, Китай таким чином намагається спростувати всі ці заяви стосовно того, що він там якось давив і фактично бойкотував проведення цієї мирної конференції. Ну, побачимо, чи будуть розглядати його цей от альтернативний мирний план. І як тут ще зазначається, Китай також закликає, щоб це не стало такою, ну, створенням таких блоків конфронтації, так, що ніби не участь в цій мирній конференції не означає, що ця країна проти миру. Ну, така фактично, я би сказав, ну, виправдальна заява стосовно того, чому інші країни не поїхали, хоча вони за мир, але нам мир на тих умовах, які більше влаштовують Росію. Так, насправді, десь і воно виходить. Італійська Ля Републіка. Путін. Захід затягує кризу, зброя в Києві не є гарантією. Він сказав це під час зустрічі з керівництвом російського МЗС. Це Захід спричинив кризу в Україні, а не Москва. Всі мирні пропозиції щодо вирішення кризи мирним шляхом були відхилені, сказав Путін. Ну, що тут можна додати? Бреше, як кажуть, і навіть не соромиться. Також Ля Републіка згадує слова Путіна і про мирну конференцію. Мирна конференція в Швейцарії – спосіб відвернути увагу. І, зокрема, наводить слова Путіна. «Я готовий сісти за стіл переговорів і завтра», додав Путін, пише Ля Републіка. Ну і ще наводить слова Путіна, що Росія, виявляється, не планувала атакувати Київ у лютому-березні 2022 року, за словами Путіна. Ми намагалися переконати Україну підписати мирний договір, сказав Путін, знову ж спілкуючись з керівництвом Російського міністерства закордонних справ. Про цю зустріч, те, що на ній заявляв і говорив Путін, я думаю, про це от згодом будуть багато повідомляти, писати, так, і говорити, обговорювати. Ну, італійська Ля Стампа. Росія готова до припинення вогню і початку переговорів, якщо українські війська будуть повністю виведені з Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. А Київ візьме зобов'язання не вступати в НАТО, про це заявив президент Росії, знову ж пише італійська Ля Стампа. Ну, тут ми бачимо, що це пропозиція, яка у формі капітуляції України, пауза для того, щоб знову спробувати знищити Україну, тому можемо сподіватися тільки на успіхи на війні на фронті, а для цього нам потрібна допомога і фінансова, і військова наших партнерів і союзників. У будь-якому випадку все буде Україна.